На параді плавців вітають організатори, судді, представники обласного відділення Національного олімпійського комітету, від якого для кращих приготували спеціальні медалі на згадку про відкритий чемпіонат у Хмельницькому. Змагання для ветеранів спорту – це нагода зустрітися з давніми товаришами, колишніми суперниками в спорті, які вже віддавна перетворилися на добрих приятелів. Змагалися плавці в кількох вікових категоріях, що, звісно, справедливо, адже наймолодшим ветеранам спорту всього 25 років, а найстаршим – більше 70. На користь занять спортом і оздоровчою фізкультурою свідчить прекрасне самопочуття людей зрілого віку, як кажуть вони самі, та чудовий зовнішній вигляд.
Мы с женой вместе на всех соревнованиях выступаем. Да, и завоевываем в основном призовые места. Золотые медали, серебряные, бронзовые. Да.
Сьогодні у вашій категорії багато буде суперників, ви ще не знаєте?
Ой, сегодня, наверное, вряд ли будет в моем возрасте. Скорее всего, Хмельницк еще не очень-то знают, и поэтому приедут в моей вековой категории, возрастной категории, будет, я боюсь, что мало, один-два человека. Да.
Команда одеситів вкотре підтверджує перевірену мудрість: рух – це життя, здоров'я і гарний настрій. Вони створили в своєму місті клуб ветеранів плавання і активно беруть участь у всіх можливих змаганнях, якщо, певна річ, це їм по кишені. Бо ж ветеранський рух – справа добровільна самих ветеранів. Вони, до слова, на важку долю не нарікають, бо знають, плавання продовжує їхній вік.
Я заставлял свою семью, дочку заниматься. За дочкой пошла внучка, за внучкой пошел внук сейчас. Ему сейчас будет 14 лет. Ну а дальше правнуку 2 месяца, если правнук подрастет, заставлю спортом заниматься. Спорт – это жизнь.
Наші ветерани теж дотримуються золотих правил про здоровий спосіб життя, активні заняття фізичною культурою. Хмельничани, котрі в дитинстві починали займатися плаванням саме в цьому басейні, згадують його відкриття. Це була надзвичайна подія для міста. Басейн не міг прийняти тоді всіх бажаючих. Олександр Правіцький успішно пройшов відбір і згодом виконав норматив майстра спорту СРСР.
При мне строился этот бассейн. У нас бассейна раньше вообще не было. Это первый наш закрытый плавательный бассейн.
Багато людей сюди ходило?
Очень много, потому что раньше плавали в речке, река, знаете, как холодно и так далее, погодные условия. А после того, как открыли этот бассейн, это, конечно, сказка.
Змагалися спортсмени в запливах на дистанціях 50 метрів різними стилями, 100 метрів комплексним плаванням та в естафеті 4 по 50 метрів вільним стилем. Учасники, дарма що ветерани, змагалися з максимальною віддачею, а плавці Житомирщини навіть змогли встановити нові планки можливостей, встановили рекорди України. Це 63-річний Анатолій Крюков в комплексі та естафетна команда. У підсумку всі чемпіони та призери отримали дипломи від міськспорткомітету, медалі від Хмельницького обласного відділення НОК України, а четверо кращих були відзначені призами Хмельницького обласного відділення МАФІС. Світлана Поробок, новини спорту.